Запрошую вас у космічну подорож з цікавими іграми та завданнями. А ось і наша ракета. Роздивіться уважно і скажіть, із яких геометричних фігур вона побудована. Це трикутники, квадрати і круг. Давайте порахуємо, скільки квадратів зображено на схемі. Два, круг один і наостанок трикутників три. Ну що ж, сідаємо до ракети, прокладемо маршрут. Для того, щоб відправитись у мандрівку, давайте порахуємо від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Злітаємо!
Ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Малята, давайте порахуємо, що ми бачили у космосі. Скільки інопланетян? Троє, а сонце одне. Дітки, викладіть за схемою ракету.